Великому стадіону великий ажіотаж. Перший матч «Динамо» на оновленому Олімпійському викликав захват уболівальників, а фанати білосиніх на честь такої події провели святковий марш.
Дымы, дымы. На стадионе их быть не должно. Потому что на стадионе у нас две задачи. Первое, чтобы не остановили сегодня матч, потому что очень большое внимание будет. И вторая проблема, это чтобы не сгорел стадион.
Фаєр-шоу залишилося поза стадіоном. І в нього теж були свої поціновувачі. В останні дні непоступливої зими у Київ прийшла атмосфера великого футболу. І відкрили його найбільші зірки «Динамо» – володарі золотого м'яча Олег Блохін, Ігор Беланов і Андрій Шевченко.
Я люблю этот стадион. Атмосфера великолепная. Спасибо болельщикам, что пришли на стадион и поддержать команду. Сегодня приятно смотреть практически полный стадион. Я не знаю, наверное, тысяч 60 есть.
Гра «Динамо-Арсенал» як справжнє дербі. Гострі моменти виникають одразу після стартового свистка. На удар Гармаша Старгородського відповідає динамівець Гусєв. Як він не забив у такій ситуації, зрозуміти важко. Вже за хвилину новачок Мехмеді знаходить передачу ідеї, нападник пробиває повз ворота. Відповідь Арсенала наприкінці тайму: Міколюнас забиває, але боковий арбітр сигналізує про офсайд. Другий тайм вже за серйозної переваги «Динамо». Класні гольові моменти мають Мехмеді і Ідеє. А потім настає час для виходу Джокера. Ним у «Динамо» став Алієв.
Нам нужно было обострять игру, и ничья нам ничего не давала, поэтому мы ее обостряли до самого последнего.
Олександр нарешті зміг забити після свого фірмового удару здалеку. Воротар Арсеналу Боровик був до такого пострілу не готовий. 1-0 «Динамо» здобуло дуже важку перемогу в київському дербі. Футбольний концерт на Олімпійському завершився гучними оплесками.